На сьогодні в області вже затверджений план фінансування на експлуатаційне утримання автомобільних доріг в загальному обсязі майже п'ятдесят шість мільйонів гривень. Ці кошти в обласній службі автомобільних доріг планують витратити на ліквідацію ямковості та деформації покриття в розмірі понад двадцять мільйонів гривень, на ліквідацію деформації покриття і планування гравійних доріг майже два мільйона вісімсот тисяч гривень, на земляне полотно та водовідведення два мільйона, на штучні споруди два мільйона двісті тисяч гривень, на дорожні проїзди та їх облаштування понад два з половиною мільйона гривень, на організацію безпеки дорожнього руху чотири з половиною мільйона, на озеленення півтора мільйона гривень та на зимове утримання дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Це, скажімо так, укрупнено розподіл коштів, як він передбачається. Повинен зазначити, що наявних коштів, на жаль, недостатньо для належного експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування. Так, попереднім обстеженням, проведеним автомобільних доріг, встановлено, що загальна кількість ямковості на дорогах області становить близько ста дев'яноста тисяч метрів квадратних ямковості. На це, на це потрібно, для ліквідації цієї ямковості потрібно коштів близько дев'яноста мільйонів лише на ліквідацію ямковості.
На сьогодні перед службою автомобільних доріг в Чернівецькій області поставлена задача – ліквідувати ямковість на основних маршрутах області. Ця робота розпочнеться з доріг міжнародного та національного значення. На сьогодні усунення ямковості провели на таких маршрутах: Чернівці, Атаки, Порубне, Оршівці, Сторожинець, Сторожинець, Красноїльськ, Припруття, Мамалига та на інших. Найближчим же часом в службі автомобільних доріг в Чернівецькій області планують розпочати роботи з усунення ямковості на автодорогах Чернівці-Заставна, Дубівці, Глинниця в напрямку Вижниці, Вижниця-Путила, Хотин-Мамалига, Кельменці, Сокиряни та Глибока Сторожинець.
На сьогоднішній день силами облавтодору і інших підрядників у нас ліквідовано майже шість тисяч метрів квадратних ямковості. На ці потреби випущено близько сімсот тонн асфальтобетонної суміші. Роботи продовжуються. Сьогодні, наприклад, у нас заплановано сто п'ятдесят тонн, навіть сто шістдесят тонн випустити асфальту для робіт двома асфальтобетонними заводами.
В межах вже затвердженого фінансування Чернівецького облавтодору проводиться також санітарна очистка придорожніх смуг. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.